Верховної Ради України спрогнозував, що після закінчення е, сезону опалення зростуть ціни на електроенергію. Тож цікаво, скільки ви платите за комунальні послуги, особливо за електроенергію.
Світло півтори тисячі. Просто за світло до тисячі гривень.
А взагалі економите зараз чи ні?
Так, звичайно.
Так.
Десь шістсот-п'ятсот десь так.
А ви економите світло зараз чи ні?
Так.
Десь півтори.
Мгм.
Е, Півтори до двох.
А взагалі за комунальні послуги повністю?
Десь дві з половиною. Приблизно тисяч п'ять.
Комунальні разом за все виходить десь півтори тисячі, це разом за все.
Десь півтори тисячі, трошки менше.
Приблизно шість-сім тисяч е, за два місяці.
Якщо ви підете зі мною на Майдан, я з вами піду. За молоддю. З задоволенням.
Нам багато країн допомагають, а де ці кошти?
Мгм.
Тільки здогадуємося.
Я устала реакции проявлять. Как-то надо бы, конечно, чтобы у нас поводов не было.
Що робити людям, які живуть на одну пенсію, я не дуже розумію це.
Е, Хочеться, щоб хоча б ці ціни, які є, зафіксувалися.